Робочі схеми електричних мереж. Схема електричної мережі називається графічне, вербальне або мислене представлення конфігурації, тобто способу з'єднання окремих електропередач у складі електричної мережі. Використання різних схем побудови електричних мереж визначається різними факторами, зокрема вимогами щодо надійності електропостачання споживачів, номінальної напруги устаткування електричної системи, наявністю трансформаторних зв'язків тощо. На сьогодні не існує єдиного загальновизначеного підходу до класифікації схем електричних мереж. Найчастіше за своєю конфігурацією електричні мережі поділяються на розімкнені та замкнені. Розімкненою називається електрична мережу, в якій споживачі отримують живлення тільки з одного боку. Очевидно, що для організації такої системи однолінійна робоча схема електричної мережі не має містити жодного замкненого контуру, іншу схему електричних мереж називають замкненою. Зазначимо, що поняття розімкненої схеми є досить умовним. Відомо, що однією з умов протікання електричного струму є наявність замкненого електричного кола, яке безпосередньо утворює трифазну систему електропередавання змінного струму. До того ж, електричні мережі часто експлуатуються із глухо або ефективно заземленою нейтраллю, що визначає замкнене електричне коло для протікання зворотного струму. Таким чином, поняття розімкнена схема стосується лише топологічних властивостей електричних мереж. З визначення розімкненої мережі випливає, що в таких електричних системах передавання електричної енергії здійснюється завжди в одному напрямі від єдиного джерела живлення до споживачів. Це визначає простоту експлуатації розімкнених електричних мереж та налагодження пристроїв захисту і автоматики тощо. Загалом, розімкнені електричні мережі характеризуються простотою конструкції, мінімальними витратами на експлуатацію, висотою організації протиаварійного захисту та автоматичного регулювання режиму найменшими втратами потужності на передавання електричної енергії тощо. Водночас, розімкнені електричні мережі характеризуються досить низькою надійністю електропостачання. Річ у тім, що аварійне відключення хоча б однієї ділянки розімкненої електричної мережі призводить до втрати живлення від споживачів, які отримують електропостачання від цієї лінії. Саме тому в електричних мережах, які експлуатують за розімкненою схемою, часто передбачають резервні перемички, призначені для перекомутації робочої схеми у разі аварійного відключення однієї з ділянок робочої схеми. Зазвичай за розімкненою схемою експлуатують низьковольтні розподільні електричні мережі, а також живильні мережі місцевого та районного значення за номінальною напругою до 110 кВ. Розподільною називають електричну мережу, призначену для передавання та розподілу електричної енергії між приймачами промислових, міських та сільських споживачів. Загалом, живлення споживачів розподільної електричної мережі може бути організовано за двома схемами із використанням головної понижувальної підстанції або із використанням центрального розподільного пункту високої напруги.
У першому разі вся енергія трансформується на головній підстанції і далі розподіляється між приймачами по лініях низької напруги. У другому разі лінії високої напруги прокладають безпосередньо до центрів навантаження, тобто виконують глибоке введення високої напруги. Трансформація електричної енергії тут проводиться безпосередньо поблизу споживачів на малопотужних трансформаторних підстанціях, трансформаторних пунктах. За конфігурацією схеми розподільних електричних мереж поділяють на радіальні та магістральні. У радіальних електричних мережах кожний споживач або група споживачів отримує живлення від окремої лінії. Радіальні електричні мережі характеризуються високою гнучкістю та зручністю експлуатації, високою надійністю, оскільки пошкодження однієї лінії спричиняє втрату живлення тільки тих споживачів, які отримують електропостачання від цієї лінії. Для збільшення надійності електропостачання часто передбачають резервування живлення від сусідніх підстанцій або розподільних пунктів за допомогою перемичок. На рисунку 14а такі резервні перемички зображено пунктирними лініями. Додатково резервні перемички дозволяють оптимізувати склад силових трансформаторів у період малих навантажень, зменшуючи складову від постійних втрат неробочого ходу увімкнених від напруги силових трансформаторів. У магістральних електропередачах від однієї лінії отримують живлення декілька споживачів або груп споживачів. Очевидно, що магістральні електричні мережі простіше та потребують менше капіталовкладень, ніж радіальні. Водночас такі схеми характеризуються зниженою надійністю, оскільки будь-яке пошкодження магістральної електропередачі призводить до втрати електропостачання усіх споживачів, підключених до цієї лінії. Тому магістральні схеми використовують в основному для реалізації живлення найменш відповідальних споживачів. Наші уваги, рисунок 1.3, схема живлення споживачів від головної понижувальної станції. Від головної, тобто є понижувальна станція, і тоді йде розподіл. Так? І далі. Радіальна схема і магістральна схема. Тут з магістралі йдуть відхід, тут радіально розходи. Схема живлення споживачів від центрального розподільного пункту. Надійність електропостачання за магістральною схемою можна підвищити, якщо застосувати схему із двостороннім живленням. З одної сторони, з другої. Тут можливі два підходи до формування таких схем: кільцевої або наскрізні схеми, подані на рисунку 1.5. У нормальних режимах такі схеми експлуатуються у розімкненому стані. У разі аварії, наприклад, короткого замкнення, пошкоджену ділянку вимикають, локалізуючи аварію та вимикаючи резервну перемичку, відновлюючи електропостачання. Живильною називають електричну мережу, призначену для передавання електричної енергії від підстанції самоутворюваної мережі до центрів живлення розподільних мереж. Незважаючи на те, що місцеві, а особливо районні живлені електричні мережі конструктивно виконують за замкненими, їх зазвичай експлуатують за розімкненими схемами. Це забезпечує простоту експлуатації мережі, економічність її режиму та необхідну надійність електропостачання. Розмикання перемичок у таких мережах зазвичай призводить до отримання складного розгалуження розімкнених електричних мереж. Магістральні електричні мережі з двостороннім живленням: кільцева або наскрізна схема.
Кільцева і наскрізна. Ясно, що кільцева краще. Ну, а наскрізна дешевше. На рисунку 1.6 наведено фрагмент робочої схеми електричних мереж 35 кВ Скадовського району Херсонської області України. Очевидно, що конструктивно електрична мережа виконана за замкненою схемою, проте розмикання контактів секційних або лінійних вимикачів на декількох підстанціях перетворює схему на розімкнену. От, будь ласка. Фрагмент електричної мережі 35 кВ Скадовського району Херсонської області. Тобто ось може розмикатися. Тут може розмикатися. Ну і так по колу. Так, зазначимо, що останнім часом інтенсивний розвиток відновлюваної електроенергетики призвів до поширення електричних мереж з розподіленою генерацією. В таких системах значна частка вироблення електричної енергії припадає на відносно малопотужні електричні станції, розташовані у безпосередній близькості до споживачів електричної енергії. Головна особливість електричних систем з розподіленою генерацією полягає в тому, що такі електричні станції в основному належать до класу відновлюваної енергетики, зокрема, це сонячні та повітряні електростанції. До таких станцій характерно вироблення електричної енергії відповідно до поточних кліматичних умов, інтенсивність сонячного випромінювання, швидкість вітру тощо. Очевидно, що умови не збігаються з типовими графіками навантаження електричної системи. Так, наприклад, відомо, що пік сонячної активності, тобто максимум вироблення електричної енергії на сонячну 12-13, якраз обідають, так, коли спостерігається денний мінімум споживання електричної енергії. Все це визначає напрям потоку електричної енергії в електричній мережі. Ну, от поки схема складнозамкненої електричної мережі Київського енерговузла. Очевидно, що наявність розподіленої генерації в електричних системах, які експлуатують за розімкненою схемою, не дозволяє віднести їх мережу до класу розімкнених. Дійсно, відповідно до визначення розімкненої електричної мережі, наведено на початку підрозділу, в розімкнених електричних мережах необхідно передбачено лише одне джерело живлення. Разом з тим, топологічні властивості електричних мереж з розподіленою генерацією, які експлуатують за розімкненою схемою, дозволяє використовувати загальні розрахункові моделі для моделювання усталених режимів розімкнених електричних мереж. Електричні системи вищих класів номінальної напруги експлуатують зазвичай за замкнутою схемою, тобто по колу. Загальні замкнені електричні мережі мають такі основні переваги над розімкненими. Більший ступінь надійності електропостачання споживачів, кращі економічні показники експлуатації мереж під час передавання електричної енергії, менші втрати потужності на передавання електричної енергії по електричним мережам, більша гнучкість під час експлуатації замкнених електричних мереж, широкі можливості для проведення профілактичних, ремонтних і техніко-економічних організаційних заходів без вимикання споживачів. Разом з тим, для замкнених електричних мереж характерні такі недоліки: значні капітальні, ну дорого, вкладення та подальші експлуатаційні витрати на спорудження та експлуатацію резервних зв'язків, що формують замкнену електричну мережу. Перевантаження перерізів у можливих післяварійних режимах електричної мережі.
Перерізів. Да? Ускладнення умов роботи релейного захисту під час аварійної автоматики. Да, з двох сторон надо. Ускладнення розрахункових моделей режиму електричних схем, які експлуатуються за замкненою схемою. Загалом розрізняють два види замкнених електричних мереж. Прості замкнені мережі, яких споживачі отримують живлення не більше, ніж з двох боків. До простих замкнених електричних мереж відносять лінії з двостороннім живленням та кільцеві електричні мережі, подані, наприклад, на замкнений контакт, вимикання режим резервних перемичок. Контактів вмикачів, замкнення контактів вмикачів, резервних перемичок. І складно замкнені електричні мережі, у складі яких є вузли, в яких сходяться три та більше лінії електроподавання, утворюючи як мінімум два незалежних контури, зображено, наприклад, на схемі київського електровузла. Дякую за увагу.